Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про виключення військового обліку за станом здоров'я або за інших підстав, які передбачає нам законодавство. Хочу акцентувати увагу на те, що не зняття з військового обліку, а саме виключення, оскільки в цьому є дуже велика різниця. Тому, кому цікава дана тема, обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Якщо в процесі відео виникають якісь питання, обов'язково пишіть його в коментарях, будемо разом його розглядати. І зрозуміло, розпочати, друзі, хочу з того, що основним законом, який регулює дану процедуру виключення військового обліку, це є закон України про військовий обов'язок та військову службу. І особливо саме 37 стаття даного закону. Зрозуміло, що є підстави, які були раніше до внесення змін в даній статті. Це тобто, наприклад, зачитаю, які є підстави, потім розберемо, які зараз не діють. Тобто це призвані чи прийняті на військову службу особи, проходять військову службу навчання у вищих військових закладах освіти і військових навчальних підрозділах закладів вищої освіти, визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби з виключенням військового обліку, досягли граничного віку перебування в запасі, припинили громадянство України, були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого, особливо тяжкого злочину, зараз це немає, виключили цю підставу, направлені для відбування покарання до установи виконання покарання або до закладу примусового заходу медичного характеру, або померли, або визнані встановленим законом порядку безвісти відсутні, або оголошені померлими. Також, друзі, основний момент, що особи, які визнані непридатними до проходження військової служби з виключенням військового обліку, відповідно до редакції чинні саме на 18 травня 2024 року, то дані особи, зрозуміло, вони не віддають на зберігання до ТЦК та СП свій військово-обліковий документ. Дані військово-облікові документи залишаються безпосередньо в даної особи на зберігання, і вона, зрозуміло, як уже хоч і не є військовозобов'язаним, вимушена носити з собою даний військово-обліковий документ для того, щоб підтверджувати свій стан про те, що дійсно ви є непридатним до військової служби і ви виключені з військового обліку. Але тут також є певні але. Станом на сьогоднішній день дуже часто людей виникають дійсно великі проблеми у зв'язку з тим, що раніше, наприклад, у 2022 році або в 2023 році дана особа була визнана непридатною до проходження військової служби. Зрозуміло, дана особа отримує довідку про те, що вона визнана непридатною до військової служби, зрозуміло, пишеться на підставі чого, тобто якого розладу хвороби. Якщо ми дивимося по стану здоров'я, да, наприклад, там буква А є, це говорить про те, що дана особа виключена з військового обліку. Тобто, зрозуміло, розписується дана постанова, обґрунтовується і все. На підставі цього документу особі, яка є військовозобов'язаною, ставиться відмітка у військово-обліковому документі про те, що вона виключена з військового обліку.
І, зрозуміло, не є військовозобов'язаною. Але як зараз працює на практиці? Тобто особи, які раніше були в 22-му році, 21-му виключені з військового обліку, досить часто у них виникає досить цікава ситуація у військово-обліковому документі, але вже в електронному. Тобто, коли особа закачує резерв плюс, то на сьогоднішній день дуже часто почали виникати питання про те, що особа визнана обмежено придатною і придатною до військової служби в період воєнного стану. Тобто, ну, це вже по-новому зрозуміло, придатна для військової служби. Але в роті забезпечення, наприклад, в ТЦК та СП. Але саме фішка в тому, що особа раніше була визнана непридатною до проходження військової служби і виключена з військового обліку. І виникає питання, як це все відбулося на практиці. А це все відбувається тому, що дуже часто постанови, які були прийняті військово-лікарськими комісіями у 2022 році, вони підлягали скасуванню, оскільки наказом 402 є такі повноваження, які передбачають у разі визнання неправомірною або коли приймається рішення комісією ВЛК і якісь не були враховані моменти, і дана постанова вона вважається неправомірною і підлягає скасуванню. Але саме цікаве те, що в законодавстві жодним чином я ніде не побачив, наприклад, строки, які даються для скасування даної постанови. Ось, наприклад, в мене був випадок, коли особі скасували дану постанову ВЛК і, зрозуміло, визнали його обмежено придатним по новому законодавству. І, зрозуміло, особа вважається виключеною з військового обліку. В резерв плюс вважається, що особа вже на обліку і обмежено придатна, і підлягає повторному проходженню ВЛК, але самого рішення про те, що вона була визнана, вже скасоване дане рішення, взагалі нічого немає. І виникає ключове питання, як це все вирішити? Оскільки, відповідно до 22 статті закону про військову військову службу, основними особами, які можуть вносити зміни до Резерв Плюс, а також до системи, до реєстру, Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, є саме ТЦК та СП, відповідно на обліку якої стоїть дана особа. І саме цікаве те, що відповідно до порядку 1487 саме дані особи і повинні вносити всі оновлені дані до відповідно даного реєстру. Але по факту, якщо розібратися, то дане ТЦК та СП вони повинні були внести зміни ще раніше і виключити дану особу з військового обліку, і в такому випадку особа взагалі не має ніякого відношення саме до військової служби та до законодавства про військову службу. Якщо, наприклад, друзі, у вас схожа ситуація, або, наприклад, ви також були виключені з військового обліку і в резерві побачили те, що ви стоїте на обліку, наприклад, обмежено придатним, але взагалі не проходили ніякого ВЛК після того, ніхто вас не повідомляв про те, що ви там виключені з військового обліку, але ваша постанова ВЛК була скасована, то в такому випадку потрібно, зрозуміло, відповідним чином реагувати. В першу чергу це звернутися до вашого ТЦК та СП з відповідною заявою, обґрунтувавши те, що дійсно ви є особою, яка виключена з військового обліку, надати відповідно пакет документів, який підтверджує ваш стан, і, в принципі, чекати від них відповідь. Якщо, наприклад, все дійсно чудово, всі документи у вас є, потрібно просто виправити дану помилку, тому що, можливо, це була технічна помилка, то в такому випадку, зрозуміло, ви отримаєте позитивний результат. Якщо ж, наприклад, зрозуміло, що ТЦК та СП розглянули даний документ, але вам дають офіційну відмову, ви, зрозуміло, маєте повне право звернутися з позовом до суду і, в принципі, я вам скажу, більше 10 рішень вже є по Україні, які є досить позитивними. Тому, в принципі, якщо у вас така ситуація, можете собі спокійно звернутися до ТЦК та СП. Якщо дають відмову, однозначно потрібно йти до суду і зобов'язати їх внести дані відомості до ТЦК та СП, саме до реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Також, якщо ж, наприклад, у вас раніше ви були виключені з військового обліку у зв'язку з там судимістю, то, зрозуміло, тут однозначно виключно тільки судовий порядок, оскільки відповідно до нового законодавства постанови 560, то особи, які відбували раніше покарання, вони можуть бути поставлені на військовий облік і безпосередньо бути призвані під час мобілізації. То в такому випадку тільки особи, які бажають все ж таки доводити те, що закон не має зворотньої дії в часі, то це тільки ваше право і тільки через суд це все буде відбуватися. Ну і зрозуміло, якщо ж, наприклад, у вас схожа ситуація, як я розповів про те, що постанова ВЛК була скасована, але ви про це не були повідомлені і взагалі нічого не знали, то тут однозначно потрібно спочатку отримати рішення вищестоящого ВЛК, яке скасувало вашу постанову, потім скасовувати її в судовому порядку і лише після того вже подавати наступну заяву про внесення зміни і отримувати відповідне рішення суду. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки питання є не таким простим, як здається на перший погляд. І потрібно кожну ситуацію розглядати індивідуально, оскільки до кожної ситуації є свій окремий підхід. Тому, якщо у вас виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні вашої проблеми, ви завжди можете скористатися допомогою телефону, який бачите на екрані, або безпосередньо прийти на консультацію, і ми з вами будемо детально розглядати саме ваш варіант.
Тому головне розуміти, що виходи вирішення даної проблеми є, і лише потрібно зібрати пакет документів, правильно вибудувати стратегію і рухатися далі, якщо ваші законні права дійсно порушені. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляди, дякую за те, що ви підписуєтеся і ставите лайк під даними відеоролику. Тому не забуваємо ставити лайк, робити підписку і писати коментарі під даним відео. Дякую за перегляди, всім пока, до нових зустрічей.